Знаєте, по що я спішила сьогодні? Зубна паста. Закінчувала зубна паста, я сьогодні вже щіточкою отак, отак. Якою зубною пастою чистите ви зуби? Тою, що в дрогері, тою, що десь там в магазинах з фтором. Дехто каже, що я вже десять і двадцять років чищу, і слава Богу, нічого. А ви знаєте, що приходить потім десять, двадцять, тридцять років, п'ятдесят, у декого в сорок, у декого п'ятдесят, шістдесят. Сильна пародонтоза, зуби йдуть, всі випадають, виривають і так далі. Дбайте про свої зуби. Не давайте дітям чистити пастою отою солоденькою, яку діти її їдять з задоволенням чистять, так? Навчіть їх чистити тою. Її береться трішечки, горошинку на зубну щіточку. А ще дуже добре вечором просто втерти в ясна, в зубки, воно дуже гарно зцілює. І нашу витворює емаль на тих зубах. Дивіться, будьте осторожні, якою пастою чистити. Ну і, звичайно, в мене позавчора почало боліти мене горло. І як ви думаєте, чим спасаюся? Звичайно, аш п'ятсот, водичка, але ще є такий природній антибіотик, кора мурашкового дерева із селеном. Селен – це те, що нам зараз потрібно. Так, кору мурашкового дерева. Можете робити як чай, а можете просто взяти в рот, так вночі капсулу я взяла і як конфетку <laughs> розсмоктала, зразу забирає на оці бактерії, які там є, перестає печи, шкрабати горло. Просто супер. Майте дома цей продукт завжди. Всім здоров'я!